Всім привіт! Мене звати Ілля Яніцький, я директор благодійного фонду «Надії Вовк Берегиня». У мене в руках турнікет. Ми таких отримали п'ятнадцять штук від німецько-українського товариства «Рейн Некар». І вже найближчим часом ми їх доставимо на передок хлопцям. Давайте подивимось, що вони із себе представляють. Це незвичайні турнікети. Їх дуже важко знайти зараз, але наші німецькі партнери з цією задачею справились на п'ять з плюсом. Тут є така штука, яка підкачує воду. Якось так вони виглядають. Як цим користуватися, я вам чесно скажу, я не знаю, але сподіваюся, що хлопцям воно буде в нагоді. Всім дякую.